У нас є інформація, що в середу ви повинні були прилетіти до Дніпропетровська, але скасували цей візит.
We have an information that in Wednesday you had to be in Dnipropetrovsk, but you cancel your visit. Uh, what reason?
Що трапилось?
Had a ticket, but when I found out that uh, that uh, the media in Ukraine and in Croatia are talking about me going to Dnipro, not to visit my players, but to talk to the club, I look, I, I, I have respect for my job.
У мене був квиток до Дніпропетровська. Я планував прилетіти, поспілкуватись із Калінічем та Стрінічем, футболістами збірної Хорватії, а також Хуанде Рамосом. Я регулярно приїжджаю в клуби до своїх співвітчизників. Але після того, як медіа в Україні, Хорватії та всьому світі почали писати, що я їду з іншими цілями до Дніпропетровська, я скасував цю поїздку. Я поважаю свою роботу, Федерацію футболу Хорватії, Хуанде Рамоса та футбольний клуб «Дніпро».
I have respect for, for, for Croatian F A. I have respect for, for uh, my colleague Ramos.
Тому вчинив так, щоб все було коректно по відношенню до усіх.
Also, we have an information that you met with Andriy Stetenko in uh, Croatia in September when he was rested with his family.
Також ми знаємо, що в вересні у вас була зустріч із Андрієм Стеценком, який у той час відпочивав зі своєю сім'єю в Хорватії. Це була ділова зустріч?
Was it a business?
Ми зустрічались із Андрієм Стеценком у Хорватії після нашого матчу з Ізраїлем.
Yeah, we had a coffee, yeah. It was after we played Israel.
Він відпочивав зі своєю сім'єю, ми просто попили кави.
Uh, he wanted to, to see me, but it was normal coffee.
Дніпро зараз добре знають у Європі, і ця команда потенційно може стати дуже великим клубом.
And uh, that's it.
Це все, що я можу сказати з цього приводу.
All that I can say about Dnipro. It's a big club. It's
Is it a chance that maybe you'll be working uh, in Dnipro or in other Ukrainian team?
Чи можливий варіант, що ви будете працювати в Дніпрі чи іншому українському клубі?
yeah, but I told you last time, look, uh, and that, that I didn't go to Dnipro now, two days ago, although I wish to go to see my players and, and to see their manager.
Те, що я планував приїхати в Дніпропетровськ для розмови зі своїми футболістами і менеджером, але відмовився, говорить, що я поважаю клуб і його працівників. Але зараз я сконцентрований лише на Євро дві тисячі дванадцять та збірній Хорватії.
Uh, that shows you that uh,
But maybe you'll be working here.
Але такий варіант все-таки можливий.
maybe, maybe you keep talking, maybe, maybe, maybe.
Можливо, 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 ви часто повторюєте це слово.
That's no good. I gotta go to
Це не дуже добре.